По суті, він вибігає під дощ і починає крутити перед хмарами голою дупою. І такий скептицизм за ним зберігався, аж поки Франко сам не почав говорити з духами. Вінценз добре описав те, що в сучасній психології ми будемо називати захисним механізмом. Вітаю! Мене звати Таня Петренко, і ви знаходитесь на каналі Нотатки Варварки. Як це доволі часто трапляється в культурі, головний текст про гуцульщину, карпатську магію і мольфарів написав не гуцул і навіть не вихідець із Галичини, це зробив Михайло Коцюбинський у далекому тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Для Коцюбинського Гуцульщина, гуцули, Карпати – це була територія дещо екзотична, територія для вакацій. Власне, твір «Тіні забутих предків» Коцюбинський написав як наслідок свого відпочинку у Карпатах, свого відпочинку у Криворівні. Вперше до Криворівні Коцюбинський потрапив у тисяча дев'ятсот десятому році на відпочинок. Його до цього підмовляв Олександр Гнатюк в листах неодноразово. І от нарешті Коцюбинський наважується поїхати не на Капрі, а саме до Карпат. І він був страшенно вражений, йому дуже сподобалась природа, він був неймовірно вражений від гуцулів, від їхнього побуту, одягу, їжі та всієї іншої матеріальної культури і нематеріальної так само. Коцюбинський був під величезним враженням від побаченого, а Олександр Гнатюк ще й продовжував його постачати літературою про гуцулів. А зокрема, він надіслав йому три томи Федьковича, а також чотири томи Гуцульщини Шухевича. Володимира Шухевича, а не те, про що ви зараз подумали. А треба сказати, що це величезний шмат роботи, величезний шмат читання, тобто Коцюбинський так глибоко занурюється в увесь доступний йому матеріал і через рік знову повертається до Криворівні, тому що книжки – це, звичайно, добре, але для того, щоб написати гідний текст про цей край, йому треба було безпосередньо там бути, з кимось спілкуватися і щось дізнаватися. Через рік, у тисяча дев'ятсот одинадцятому, він повертається до Криворівні і тоді вже не просто там відпочиває, а і здійснює такі етнографічно-екскурсійні експедиції на конях кудись в глибинку, там, де можна от на власні очі побачити весь побут гуцулів, що вони роблять, як вони живуть, як вони народжуються і помирають. Про помирають тут не перебільшення, оскільки на той момент під час своєї такої мандрівки Коцюбинський мав змогу побачити обряд грушки. Це поховальний обряд, який ми бачимо у нього наприкінці «Тіней забутих предків», коли, власне, покійник лежить, а навколо нього відбувається якесь таке веселе дійство з сміхом, залицяннями, танцями та іншими такими доволі веселими речами, які в нашій культурі зараз не сильно асоціюються з похованням. Про свої враження від гуцулів Коцюбинський у листі до Євгена Чикаленка писав наступне. Якби ви знали, яка тут величезна природа, який цікавий народ гуцули, з багатою своєрідною психікою, з буйною фантазією, дивними звичаями і мовою. Нарід наскрізь поганський, що живе серед різнорідних злих духів, з якими веде боротьбу від пелюшок і до смерті.
Первісні номади, вони так тісно пов'язали своє життя зі своєю худобою, що творять одну сім'ю. Само християнство послужило, здається, їм на те тільки, щоб закрасити культ поганства. До речі, впродовж тої таки мандрівки вглиб Гуцульщини на конях Михайло Коцюбинський познайомився ще з одним майбутнім письменником і автором ще одного важливого тексту про Гуцульщину з Петром Шекериком-Дониковим, але про це трошки пізніше. Власне, у тінях забутих предків повно гуцульських обрядів, гуцульської магії, різноманітних фантастичних істот. Ми спостерігаємо, що там ну прям усі персонажі так чи інакше послуговуються магією, але на тлі всіх цих персонажів, звичайно ж, своїми магічними здібностями вирізняється мольфар Юра. Мольфари – це такі карпатські ворожбити, чаклуни, відьмаки. Це не обов'язково були чоловіки, серед них також траплялися жінки. Щодо походження слова мольфар, то є таке цікаве припущення, що воно походить з іноземної, а власне це таке поєднання французьких слів «поводитися зле» – mal faire. Ну, цілком можливо, тому що в давнину мольфари це справді були не якісь білі, так би мовити, чаклуни, це були люди, які можуть наслати купу біди на людей навколо і взагалі займаються, так би мовити, чорною магією. Треба ще сказати, що на початку двадцятого століття це не був поширений термін, і, скажімо, у Івана Франка ми не зустрічаємо визначення мольфарів. В Михайла Коцюбинського в «Тінях забутих предків» ми спостерігаємо прекрасну сцену з мольфаром, там, де мольфар розганяє бурю. Треба сказати, що не всі мольфари володіли здатністю розганяти хмари, розганяти бурю. У них було безліч різних спеціалізацій, хтось спеціалізувався на зіллях, хтось спеціалізувався на віщунствах, хтось, от як Юра у цьому тексті, був градівником. Власне, опис Коцюбинським того, як Юра розганяє хмари, дуже цікавий, оскільки така сцена, сцена, коли мольфар розганяє бурю, є в усіх текстах, про які я сьогодні згадаю, але в усіх цих текстах вона зображена по-різному. У тексті Коцюбинського Юра тут постає таким собі лицарем, який бореться з хмарою, бореться з бурею, так ніби це якась фантастична дика істота, якийсь фантастичний дракон або що. І підсилює це враження тільки те, що ми спостерігаємо цю сцену не безпосередньо, а ми спостерігаємо її з погляду Палагни, дружини головного героя і майбутньої любаски цього мольфари. Палагна напередодні бурі виходить до лісу перевірити свою худобу, тому що в неї було якесь погане перечуття, якісь погані віщі сни. І от буря застає її просто посеред лісу. А треба сказати, що буря, яка застає людину посеред лісу в Карпатах, це абсолютно інша буря, ніж та, яка застає нас тут посеред міста. В місті нам є куди сховатися. В лісі ти не сховаєшся ніде. Це насправді вирування такої потужної стихії, вирування, яке може лякати і яке лякає. І, власне, ми бачимо Палагну у цій ситуації такою собі дамою в біді. І тут ця дама в біді, коли починається буря, спостерігає Юру, який розганяє хмари, б'ється з хмарою, перемагає І ось вона, Палагна, є врятованою, вона біжить до людини, яка врятувала її, і її худобу, і взагалі весь світ навколо, і після того стає любаскою цього героя. Треба сказати, що в Коцюбинського це справді красива, піднесена, дещо лицарська сцена. В інших письменників вона абсолютно не така. Власне, хто такі інші письменники, які зображують мольфарів і як саме вони їх зображують? Інший важливий текст про Гуцульщину, мольфарів і карпатську магію – це «Дідо Иванчік» Петра Шекерика-Доникова. Це текст етнографічний, написаний гуцульським діалектом, і, на щастя для всіх, хто не володіє гуцульським діалектом, у дві тисячі десятому році вийшов переклад цього твору українською літературною мовою. Тепер він доступний широкому загалу і його цікаво почитати. Якщо ви нічого не чули про Петра Шекерика-Доникова, то це, напевно, тому, що до початку нульових цей його текст не був відомий. Його віднайшли тільки на початку нульових, і от відтоді почали видавати, перекладати і дещо популяризувати. Цей текст набагато ширший і набагато багатший за «Тіні забутих предків» на етнографічний матеріал. В цьому тексті діє не один мольфар, а безліч мольфарів. В них постійно між собою якісь тьорки, вони щось постійно вирішують, один на одного насилають якихось фантастичних істот, якісь капості одне одному роблять, жартують добряче. Тут дуже багато різноманітних обрядів, і обрядів, пов'язаних з магією, і обрядів, пов'язаних, власне, з обрядовим календарем. А частина цього тексту так прям за обрядовим календарем і рухається. Місцями етнографізм цього тексту може заважати його сприйняттю, тому що якби в цього тексту був свій редактор чи редакторка, вони б порадили Петрові Шекерику-Доникову якось чи скоротити текст, чи додати більше сюжету, більше розкриття персонажів і менше вдаватися в цей етнографізм. Натомість ми маємо багатий етнографічний матеріал, який завдяки тому, що це все-таки сюжетний текст, легко читати, набагато легше за ту саму Гуцульщину Шухевича. Дідо Иванчік – це текст про старосвітську гуцульщину, гуцульщину, яка минає. На початку тексту ми спостерігаємо дідо Іванчика і все, що діється з ним, очима дитини. Дитини, вихованої вже якось в більш християнському ключі. І коли на початку тексту дідо Иванчик говорить, що треба шанувати сонце і не працювати після заходу сонця, то малий відповідає наступне. «Та як я це міг знати, якщо в мого діді цього звичаю нема?» – виправдовувався я. Мій дідя ніколи не забороняє робити по заході сонця на дворі, не вшановує сонця, та й не каже, що це гріх. А власне ми спостерігаємо людину з свідомістю язичницькою, яка дотримується язичницьких обрядів і звичаїв. Це людина, яка співає старосвітських, більш язичницьких колядок. Це людина, яка весь час свариться зі своєю дружиною. Дідо Иванчик – людина, в якої постійно є якісь конфлікти зі своєю дружиною от на цьому релігійному ґрунті. Вона є якоюсь богомільною, більш християнською за нього. І він весь час з цього приводу з неї піджартовує. І заодно говорить, що треба мати свій розум, а не послуговуватися попівським розумом. Він, в принципі, не дуже довіряє священникам, для нього їхні знання якісь не дуже авторитетні.
Я роблю те, що робили старосвітські люди, а вони були стократ розумніші від твоїх попів, бо мали свій розум, а не купований, так, як його мають теперішні попи. Ну і крім того, це людина, яка не довіряє всім новочасним технологіям. Коли у його родича з'являється в хаті годинник, він якось з недовірою ставиться до цього годинника, тому що діду Іванчикові здається, що якщо стрілка рухається, то за тим годинником має сидіти щезник і рухати тою стрілкою. Звичайно, в цьому тексті є безліч демонології, безліч мольфарів і їхніх витівок. І, що цікаво, мольфари у цьому тексті, у тексті Дідо Иванчік, є людьми гоноровими, людьми, які люблять піджартувати, людьми дотепними. В цьому тексті є головний мольфар, найсильніший мольфар Олексій. І от, власне, цей самий найсильніший мольфар і виганяє хмари, розганяє хмари і припиняє бурю. І що цікаво, якщо в Коцюбинського цей от обряд ми спостерігаємо як такий піднесений, лицарський, то тут він швидше якийсь такий дотепний. Тут мольфар швидше висміює стихію, бореться з нею в абсолютно інший спосіб. По суті, він вибігає під дощ і починає крутити перед хмарами голою дупою. Дідок у корчмі навіть і не сідав. Лиш щось роззирнувся та й кинувся в хороми під каглу і там часочок щось бурмотав. А відтак із хором вибіг на дорогу, зняв із ніг штани та й почав з усієї сили махати гудзичиниками на хмари. Люди з корчми витріщалися на нього, як перелякані коні. Ніхто не домірковувався, що то він діє. Усі дивувалися та й усіляко гадали. Одні сміялися, а другі жаліли, що здурів. Треті хрестилися. Закрий Господку та зосохрани кожного з нас від такого дива. Ади преч би ся казало, чоловік на часок з ума зійшов. Видко, що йому не всі вдома, бо ади яке чудить. Уздорови та нарозуми його, Господку, нехай щезає така оказія. Коротше, якщо побачите в дощ чоловіка або жінку, які крутять голою дупою перед хмарою, не поспішайте записувати їх до божевільних. Цілком можливо, що це просто мольфари, які намагаються прогнати бурю. Цей самий мольфар Олексій в цій книзі є чоловіком дотепним, чоловіком, який любить посміятися, який передовсім виставляє свій гонор. Далі він безпосередньо в корчмі зустрінеться з втіленням цього самого граду і бурі і буде з нього продовжувати якось піджартовувати, ставитися до нього гордовито, хоча буде згадувати водночас, що знає, що після смерті саме він буде володіти душею цього от мольфара Олексія, і душа цього Олексія муситиме разом з іншими душами виготовляти град. А от таким є вірування в Карпатах, таке вірували гуцули. Специфічним почуттям гумору у цій книзі відрізняється і сам дідо Іванчик. Зокрема, в одній зі сцен сварок з дружиною він буде сидіти з котиком, А однією рукою він буде відкривати котикові рота, а іншою буде бити котика по роту, щоб от той намагався вимовити якісь звуки, буцім в такий спосіб дідо Іванчик вчить котика розмовляти. Така специфічна, але кумедна сцена. Крім цих двох великих текстів, я також бачила образ мольфарів у текстах маленьких, у Наталі Кобринської і в Івана Франка. Франка ми знаємо як людину, яка доволі скептично ставиться до всіляких таких магічних дій. Він був раціональним, він цікавився наукою, він був атеїстом, і якщо якась демонологія його і цікавила, то суто як от галузь а, науки, галузь етнології, етнографії. І такий скептицизм за ним зберігався, аж поки Франко сам не почав говорити з духами під дією своєї хвороби. Власне, мольфара ми спостерігаємо у його короткому тексті «Під оборогом». Це текст, в якому мольфаром є не доросла людина, а хлопчик, малий Мирон. І треба сказати, що Франко дещо посміюється з мольфарського обряду, який описує у власному тексті. На самому початку свого тексту він говорить, що так, напевно, в давнину от люди спостерігали всі ці явища природи так само, як сучасні діти, щось додумуючи, щось дофантазовуючи, тобто бачачи всю цю реальність якимось таким дитвацьким оком. Ну і, власне, тут ми бачимо дитину, яка спостерігає, що не просто починається десь злива, не просто десь там іде град чи ллє дощ. Це дитина, яка бачить стріли, що летять в неї. Це дитина, яка бачить, що десь там іде велет, і, власне, цей велет їй приносить таку страшну негоду. І далі дитина починає, як може, боротися з цією негодою і, врешті-решт, її перемагає. Тобто у Франка ми знову ж таки спостерігаємо градівника, який бореться зі стихією, тільки якщо в Коцюбинського тональність цієї оповіді була піднесеною, то тут навпаки є якесь таке приниження, зниження от до дитячого рівня, буцім дитина собі щось там побачила, якось воює зі стихією, з одного боку це цікаво, але з іншого боку це лише от такий дітвацький погляд на світ, погляд наївний, погляд ненауковий, якому от треба обережно якось довіряти. І ще один текст, в якому є образ мольфара, це текст Наталі Кобринської «Хмарниця». Там теж ми бачимо чоловіка, який в бурю рветься воювати зі стихією, і Кобринська описує цей обряд так, ніби стихія є якоюсь такою чи то демонічною силою, чи то скаженою твариною, яку треба приборкати. А тобто в усіх цих текстах ми спостерігаємо тих самих мольфарів-градівників, але треба сказати, що ні в Кобринської, ні у Франка мольфари мольфарами не називаються. Як, власне, ми сьогодні можемо сприймати феномен мольфарів і карпатську магію? Польський письменник Станіслав Вінценз, який теж писав про Гуцульщину, який теж був у Криворівні, який створив текст «На високій полонині», писав наступне.
У великих скупченнях людей виникає певний кшталт безпеки і контролю, ніби якась потужна дамба. Об неї розбиваються вали грізної, розбурханої десь далеко поза людиною бурі. Така гребля не закріплюється в душах гірських людей. Це відчуття безпеки не може в них оселитися. Вони постійно бачать темні хвилі, що випливають наче з безміру, цілі їх сонми, легіони істот, чи то небезпечних, чи приязних, але завжди потужних і таємничих. Людина, яка пройшла школу самотності, не тільки олюднює природні сили, привиди і хвороби, але й людям, незнаним людським душам, надає вагомого таємничого значення. Вінценз добре описав те, що в сучасній психології ми будемо називати захисним механізмом. Людина, яка жила на лоні природи, мала якось собі пояснити все те, що відбувається, якось раціоналізувати всі процеси навколо і водночас якось взяти це все під контроль. Це було потрібно людині для того, щоб зберегти власну цілісність. Тобто, якщо навколо тебе є безліч незрозумілих і невідомих хвороб, з якими ти нічого реально не можеш зробити, якщо твоя маржина хворіє, якщо у тебе постійно град, який б'є твій врожай і взагалі всіляко знищує твоє житло, то тобі треба щось вигадати, щось, що допоможе тобі з цим всім впоратися. Не можеш впоратися реально, можеш впоратися магічним чином. Через це ми спостерігаємо таку безліч різноманітної магії у текстах про Гуцульщину, у текстах про Карпати. Ця магія покликана для того, щоб якось допомогти з людськими хворобами, з людськими бідами, з хворобами тварин, власне, зі стихією, яка бушує і яка є смертоносною. Тому ми маємо такі образи, цікаві, колоритні образи мольфарів, які борються зі стихією, які якось допомагають людям. Крім того, не треба думати, що мольфари залишаються десь там в літературі межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття, десь там в неоромантизмі. В сучасній українській літературі ми теж маємо певні відгомони от мольфарів, віщунів, градівників та іншої карпатської магії. Коли я свого часу вперше читала «Непростих» Тараса Прохаська, я взагалі не думала, що під непростими маються на увазі, власне, якісь чаклуни і ворожбити. Хоча насправді в усій літературі про мольфарів ми зустрічаємо непростих як якийсь такий альтернативний термін. Тобто у тексті Тараса Прохаська ми знову ж таки бачимо якісь перегуки з карпатською магією, з обрядовістю мольфарів, з магічною обрядовістю. Крім того, карпатська магія і карпатська міфологія мають цікавий відгомін у творчості Тані Малярчук. Якщо читати її книжку «Згори вниз», знаючи дещо про от карпатську магію, про її історію, цей текст починає звучати абсолютно інакше і набуває багатьох додаткових сенсів. Тож карпатська магія перекочовує певними шляхами і в сучасну літературу, забарвлюючи її от цікавими і несподіваними сенсами.
А в мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, і особливо хочу подякувати моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо ви хочете підтримати мене матеріально, ви можете стати патроном у мене на Патреоні, скинути якусь суму грошей мені на картки, які я вказую в описі до відео. А також я завела собі аккаунт на Buy Me a Coffee, тобто кохве ви мені теж можете купити. Побачимося з вами за тиждень. Хай вам щастить!